Голова громадської організації «Скнилівська трагедія» Стефан Козак говорить, потерпілим внаслідок катастрофи міська рада допомагає уже другий рік поспіль. Кандидатури людей, які отримують кошти, визначають соціальні працівники. Перед тим певну суму грошей закладають у бюджет.
Соціальні працівники кожного району побували в кожній сім'ї, визначилися, хто перебуває на лікуванні, хто потребує лікування, кому треба допомогу, допомогти в цьому. Якраз всі ці кошти будуть направлені на підтримання здоров'я потерпілих. Бо є, на жаль, як ви знаєте, багато інвалідів, яким потрібно конче лікуватися, а ще й і реабілітуватися.
Цього року кошти на лікування отримають 28 осіб. На рахунок однієї з них, що найбільше потребує лікування, перечислять 10 тисяч гривень. Решту отримують по 2,5 тисячі. Нагадаємо, що завтра виповнюється 11-та річниця трагедії на Скнилівському летовищі. Поминальні заходи традиційно розпочнуться спільною молитвою поблизу каплиці жертвам катастрофи.